Не багато, не мало, а сімнадцять вуличних ліхтарів вже встановили при дорозі, що веде на вулицю Можайського, від будинку три до будинку номер сім.
Сьогодні тут працюємо на вулиці Можайського, а саме той відрізок, що від Минайської до залізниці, це будинки три, п'ять, сім, дев'ять. Встановили сімнадцять опор, так що рухаємося далі. Сьогодні, думаю, в новому районі вже підключимо нові опори до освітлення, а за кілька днів і, і тут поставлять уже і лампи, все. І ця вулиця, яка раніше була не освітлена, нарешті буде освітлена. Бо, як ви можете бачити, тут опор ніколи ніяких не було навіть. Хоча машини постійно їздять, люди ходять.
Спокон віків не знали мешканці району, що таке вуличне освітлення. Страшно ходити ввечері, автомобілістам проїхати теж нелегко. Та вже незабаром жителі забудуть, що таке неосвітлена вулиця. Світлові опори встановили, бетоном укріпили, а вже за кілька днів будуть вмонтовані і, власне, самі ліхтарі.
Тут О С Б Б люди постворювали, слава Богу, вони десь цю проблему вирішили благоустрою такого своїх подвір'я. Але сама ця дорога, яка під'їзна до їхніх будинків, вона не освітлена і в темну пору доби тут проблемно, напевно, було людям повертатися, от хто пішки йде додому, і не кажучи вже про автомобілістів.
Варто нагадати, що згідно з програмою з модернізації освітлення, вулицями Ужгорода встановлять сто п'ятдесят опор для освітлення.